Друзі, тільки що подивився от страшний фільм, американський фільм, називається «Війна». Про ветерана Афганістану, який не пережив зради своєї дружини, хоч вона потім просила пробачення, все. І в нього поїхав дах. Поїхав дах. Ну, це треба дивитися. Фільм закінчується тим, що там пишуть статистику. Кожен п'ятий ветеран Іраку і Афганістану, американський солдат, страждає посттравматичним синдромом. Щодня 200 тисяч ветеранів воєн в Америці опиняються на вулиці. Тобто живуть як бомжі через от свої проблеми психологічні. Друзі, чому я це розказую? Тому що наша війна, вона набагато страшніша, ніж війна в Іраку чи Афганістані. Це у нас тотальна війна, тотальна війна на знищення, розумієте? Або ми, або вони. Тому в нас буде набагато більше людей, які страждають посттравматичним синдромом. І оцей час, десь 7 років приблизно до приходу Ісуса, оце будуть найстрашніші роки для нас. Тому що ми зіткнемося з проблемою, коли в нас в країні будуть десятки, а може й сотні тисяч людей, які страждають посттравматичним синдромом. Уявляєте собі? От про що ми повинні вже зараз думати. Вже зараз. Слава Богу і слава Україні!